Що ж, пане Ігоре, кубковий вояж до Києва, як завжди, раді бачити вас у столиці. два один. Перші емоції від вашої, від вас. Задоволені таким результатом за підсумками першого матчу?
Так, результатом задоволені, але так як ви сказали, це підсумки лише першого матчу. М, Можна сказати так, що закінчився лише перший тайм в цьому протистоянні, і все буде вирішуватись в Сумах.
Угу. Загалом, що по поєдинку скажете, е, к- к- чи можете віддати перевагу своїй команді, чи більш-менш рівний поєдинок, е, як здалося, хто, напевно, на один момент зумів більше втілити у життя, втілити у гол, той, напевно, і переміг. Сьогодні це ваша команда стала.
Ну, в цілому більш-менш е, рівний матч, я б сказав би так. Десь е, початок за нами, один нуль, мали прекрасний момент, вихід два в один е, повинні були реалізовувати. І десь, можливо, в перші там десять хвилин першого тайму, я б сказав, ми більше володіли. Потім SkyUp підрівняв гру, десь також мав свої моменти. М, Другий тайм е, розпочали так, розпочала, знаєте, така боротьба за кожний, за кожен момент, за кожен епізод, за кожен, я б сказав би, квадратний сантиметр е, майданчика. М, Але все-таки е, десь в другій половині другого тайму ми мали раніше такі моменти, які десь не вистачає нам ще майстерності вирішувати, завершати. Повинні були, були, були забивати другий м'яч трошки раніше, я вважаю. А в цілому, я б сказав би, е, рівна гра. Буде все вирішуватися, ще раз повторюсь, в Сумах.
Ну от наскільки вам цікаво було протистояти знову зі SkyUp Futsal минулого сезону, два поєдинки було в першій лізі, тоді, напевно, е, до них в якості фаворита все ж таки SkyUp підходив, тому що вище в турнірній таблиці розташовувався. Зараз е, також склалося, що SkyUp – це команда вищої ліги чемпіонату Києва, а ви представник VBET Екстраліги.
Ну, знаєте, SkyUp д- д- добре нам знайома команда і в першій лізі, а якщо вернутися ще рік назад, ми в чемпіонаті Києва з- тут грали з ними неод- неодноразово. Е, у нас всі такі ігри напружені, м'яч-м'яч, знаєте, м, суперник добре знайомий нам. І, в принципі, я скажу, що ми очікували такої, так, що буде така гра напружена, боротьба до останньої секунди. Так воно і вийшло. Бачите, як е, в самій кінцівці нам вдалося забити цей м'яч і повести в рахунку.